Мої вітання глядачам нашого телеканалу про те, що трапилося у Стрию сьогодні далі в випуску новин рідного міста. За мить поговоримо про головне. У студії Микола Бойків. Майже 3 мільйони українських сімей цьогоріч уже оформили субсидії. Це вдвічі більше, ніж торік. Пов'язано це насамперед з тим, що зросли ціни на комунальні тарифи в кілька разів. І здавалося б, держава пішла на поступки людям, мовляв, маєте нагоду зекономити. Щоправда, розмір середньої субсидії становить трохи менше 200 гривень. І щоб їх отримати, треба пройти через усі тонкощі вітчизняної бюрократії. В місцевому управлінні соцзахисту з великою кількістю звернень не дають собі ради. Принаймні так вважає голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, який нещодавно побував в гостях у Марічки Ходовицької.
Як працює управління соціального захисту нашого міста? Чи маєте ви якісь свідчення?
Я не хотів би займатися сьогодні огульною критикою, але якщо порівняти кількість поданих заяв і кількість оформлених заяв, то ці дві цифри не сходяться. А будь-яка заява, яка подана, вона повинна бути на протязі дня опрацьована, тому що сьогодні є міста, які цього добилися. І я дуже би не хотів, щоб Стрий був винятком.
Вчора ж на прямому ефірі від одного із глядачів звучало питання, як правильно оформляти документи і до кого слід звертатися за поміччю з цього питання.
Нотувати собі ці проблеми і в такий спосіб формувати.
Цього простий люд не знає.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, як правильно здати заяву на субсидії? Сьогодні здавав заяву на субсидії, треба довідку з ЖЕКу, треба довідку звідти, треба довідку звідти. Хто говорить неправду? Міністри чи у нас в соціальному захисті?
І з цим людей справді виникають складнощі, говорять самі стрияни. Втім, і кажуть про те, що у соцзахисті намагаються допомагати.
Дуже мало, там їх три чоловіка сидить, хіба вони в спромозі то всю інформацію переробити? Не в спромозі. Я не захищаю їх, але не можу нічого поганого сказати на них, тому що вони працюють.
Проблема в тому, що постійні черги день у день спеціалістів, які займаються прийомом та оформленням документів, бракує. Людям, особливо старшого віку, приходиться по кілька годин вистоювати в чергах. І їм це, звичайно, не подобається.
Я особисто справилася, але старшій людині дуже важко, тому що там не дуже так аж просто. І так, якщо зараз зайти і подивитися, то Ну, не знаю, так як було сказано, що не виходячи із хати, тільки заповнити і відослати, і все буде гаразд, я щось там не бачу такого.
Попробуй то все оформити. Ті всі бумажки, то все, не розуміюся. От бачите, бо переписував там, там ще й допомагала ця жіночка, що працює. Трудно, важко, важко туди здати це все. Поки оформиш, поки то все. Поки оформив, моя черга вже прийшла. Зараз знову зайняв чергу, вийшов покурити. Покурю, знову пройде, напевно.
Я, наприклад, хотіла б знати, скільки з тої площі з одної людини буде субсидій за газ, за світло. Тої інформації я не отримала. Тепер я мушу бігати по газову контору, світло, взнавати, чи мені вартує взагалі бігати за ту субсидію. Краще зекономити і не принижуватись перед ними тими подачками пару гривень.
Народа повно. І попробуй тут добери, півдня просидиш.
То подивись середину, скільки людей там, тьма народу на субсидії. І то так день у день, кожен день. І вони лише працюють до 12 години. Ми могли би продовжити хоч до 5 години би працювали.
25 жовтня вибори депутатів обласних, районних, міських та районних у містах рад відбудуться за новою виборчою системою. Голосування відбуватимуться у територіальних виборчих округах, кількість яких дорівнює кількості депутатів у відповідній раді. У нас буде 34 округи та 2 до обласної ради. Кожна партія висуває список своїх кандидатів. Один визначений партією кандидат очолює список, решта розташовується в алфавітному порядку. При цьому партія закріплює не більше одного кандидата за кожним округом. Перший кандидат із списку за округом не закріплюється. До виборчого бюлетеня в кожному окрузі вноситься назва партії в дужках прізвище першого у списку кандидата від цієї партії, а також прізвище кандидата, який закріплюється за даним округом. Голосуючи, виборець віддає свій голос одночасно і за партію, і за кандидата, закріпленого цією партією в окрузі. Після встановлення результатів голосування у кожному територіальному окрузі підраховується загальна кількість голосів, відданих за кожну із партій. Партії, що набрали менше 5% голосів виборців, які проголосували, не беруть участь у розподілі мандатів. Між партіями, які подолали бар'єр, розподіляються пропорційно до кількості набраних ними голосів виборців. Далі вирішується, хто саме із партійних кандидатів отримає мандат. З цією метою встановлюється черговість кандидатів у кожному партійному списку.
Перше місце залишається за лідером списку. Інші кандидати розміщуються в залежності від кількості голосів, які вони набрали у своїх округах. Чим більший відсоток голосів набрав кандидат в окрузі, за яким він закріплений, тим вище місце у списку він отримає. Депутатські мандати розподіляються у відповідності до встановленої черговості кандидатів у списку. Аналогічно встановлюється, які кандидати від інших партій отримають мандати. Депутатами стануть ті кандидати, які в своїх округах отримали більший відсоток голосів виборців порівняно з іншими кандидатами від цієї ж партії в інших округах. Таким чином, результати голосування за кандидатів в округах впливатимуть на те, які саме кандидати з партійного списку отримують мандати.
Богдана Жигаліна, голова територіальної виборчої комісії, сьогодні у нашій студії. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Знаєте, вчора бачив таку цікаву, нецікаву інформацію, що на Закарпатті усі бюлетені зіпсовані через помилку в назві однієї з партій. Яка в Стрию ситуація? Чи є якісь проблеми? Ви бюлетені отримали?
Так, у нас проблем жодних немає на рахунок помилок у бюлетенях. Все правильно надруковані і вже доставили вчора в Стрий з правоохоронними органами, доставили з друкарської фірми з Дрогобича і Львівської обласної територіальної комісії. Бюлетені вже знаходяться в Стрию під наглядом правоохоронних органів.
Взагалі, яким чином ось саме до виборів їх охоронятимуть?
Ну, є кімната у міській раді, приміщення, де зберігаються бюлетені, опечатано, і один з працівників правоохоронних органів чергує, цілодобово чергують.
Знаєте, ну, справді дуже багато людей, ну, ми так спілкуємося, і досі не знають, скільки бюлетенів на руки вони отримують, за кого будуть голосувати. Проясніть нам, будь ласка, цю ситуацію.
Значить, кожна людина повинна отримати три бюлетені. Це є бюлетень до Львівської обласної ради, до міської, Стрийської міської ради і на голову міста. В бюлетені на голову міста все чітко і зрозуміло. Значить, є 5 кандидатів на мера, один проти одного потрібно поставити позначку, зробити своє волевиявлення. На рахунок бюлетенів міської ради там трошки складніше, тому що спочатку пишеться назва партійної організації, після цього пишеться перший, хто йде по списку цієї організації, аж таким великим жирним шрифтом пишеться той кандидат, який заключений по цьому округу, який йде по цьому округу. Ну, я думаю, що виборці вже повинні знати, за кого вони повинні голосувати. Було багато агітпродукції, тому що вся агітпродукція в нас реєструється, дуже багато агітпродукції є, і я думаю, що вже зробили свої якісь висновки щодо обрання от того чи іншого кандидата.
Так само і до органів місцевої влади.
Так само до органів місцевої влади, так само до обласної ради.
Ситуація із роботою ДВК, яким чином вони працюватимуть, чи готові приміщення члени комісії?
Всі члени комісії, дільничих комісій вже працюють, є звільнені працівники, які сидять там на дільничих комісіях, перебувають у приміщеннях. Вони вже отримали попередні списки виборців, виборці вже мали змогу підійти, перевірити себе у списку, рознесли запрошення. Значить, ми будемо роздавати бюлетені у п'ятницю, вже вони отримують бюлетені у п'ятницю, уточнені списки. Сьогодні, на протязі сьогоднішнього дня і завтрашнього дня вони отримують вже урни. Ну, робота йде.
Щодо спостерігачів, можете щось нам сказати?
Та, спостерігачів є дуже багато, зареєстрували і від кандидатів на мера, і від організацій, партійних організацій. Є багато спостерігачів, вони всі будуть мати посвідчення, ми виписали посвідчення.
Зрозуміло, і підрахунки, як проводитимуться, скільки часу для цього потрібно територіальній виборчій комісії.
Ну, ми маємо час, значить, 5 днів ми маємо на оприлюднення міського голови і 10 днів ми маємо на оприлюднення міських депутатів. Значить, у неділю після 20-ї години закривається дільнича комісія. Вони підраховують свої бюлетені, протоколи, пишуть протоколи, чи протоколи доставляють до територіальної комісії, тобто до нас. І там ми робимо підсумковий протокол.
І, можливо, на сам кінець, що слід знати виборцям в цей день, коли вони йдуть голосувати?
Ну, вони повинні знати, що в кабінку повинен заходити один виборець без зайвих спостерігачів, без зайвих членів дільничих комісій. Ну, і я думаю, що будуть проблеми, напевно, з тими людьми, які немає їх в списку з тих чи інших причин. Можливо, десь прописка інша, можливо, десь переїхали і запізно це знали. Ну, будуть, напевно, якісь такі нюанси, ну, так як, напевно, кожних виборів.
Щодо цього можна якось звертатися в територіальну виборчу комісію?
Це тільки через суд.
Тільки через суд. Зрозуміло, дуже вам дякую. Голова ТВК Богдана Жигаліна сьогодні була у нашій студії. Далі новини. На дорогах стає небезпечніше. Порівняно з попереднім роком збільшення дорожньо-транспортних пригод не суттєве, але тенденційність до зростання простежується. І кількість аварій, на жаль, не зменшується. Чому так? І що необхідно для безпечного руху на дорогах, знає Уляна Тимків.
З початку цього року на дорогах Стрия, Стрийського району та Моршина даївці оформили 199 ДТП, з них 10 аварій, внаслідок яких загинуло 10 людей, травмувалось 116. Одна з основних причин, каже Андрій Баранишин, велика скупченість транспортних засобів, особливо в п'ятницю та суботу, коли люди з'їжджаються у місто.
Погані дороги, вони теж, як супутні умови, вони впливають на дорожню обстановку і на дорожньо-транспортні пригоди.
Тому нагадує про обережність.
Я завжди звертаюся до водіїв, звертаюся до наших громадян, до пасажирів, до пішоходів, до інших учасників дорожнього руху.
Втім, такої поради важко дотримуватись. Скажімо, на вулиці Львівській світлофор часто не працює. Не дивно, йому понад 25 років. Пішохідні переходи не завжди можна розгледіти, а знаків взагалі немає. Тому пробуємо знайти паспорт міста, вулично-шляхової мережі, автомобільних доріг, включаючи тротуари. Телефонуємо до начальника відділу архітектури та містобудування. Там не піднімають слухавки. Зв'язуємось з заступником.
Хочу дізнатися, чи є генеральний план паспорта міста вулично-шляхової мережі.
Зараз, одну секундочку.
Так, слухаю.
Добрий день.
Добрий день.
Я можу дізнатися, чи у Стрию є паспорт міста вулично-шляхової мережі автомобільних доріг? Якщо нема, чи він розробляється, коли буде розроблятися генеральний план?
Паспорт. А хто це дзвонить взагалі?
Мене звати Уляна, я журналіст.
Ну, генплан є старий, про паспорт шляхів. Ну, це треба з головним архітектором говорити. Я вам так зразу вам не скажу.
Як з ним сконтактуватися, як називається архітектор головний?
Похилов Олександр Петрович.
А я телефоную за номером 712 42, і там ніхто не відповідає.
Ну, це начальство.
Залишається сподіватись, що пішоходи та водії будуть толерантними на дорогах, а з приходом нової влади у нашому місті начальники стануть насамперед слугами народу, а вже потім начальниками. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Козацькому роду нема переводу, доводили вчора учні 8-го училища. У навчальному закладі відбулися традиційні козацькі забави. Через несприятливу погоду у спритності, силі та вправності студенти сперечалися у спортзалі училища. Вони змагалися у рукоборстві, підтягуванні, ривку гирі, лазанні по линві та піднятті колоди і демонстрували вправи із макетами зброї, з гирями і рукопашку у показових виступах.
Знаєте, це не тільки складний для країни, але завжди для побуту, для життя, для здоров'я. Люди повинні бути всі здорові, бо хворим ніхто не хоче бути. Всі хочуть чути себе здоровим, бути здоровими.
Найкращі результати учні візьмуть до уваги, порівняють з результатами студентів інших училищ. Відтак найсильніші козаки згодом представлятимуть Стрий на обласних змаганнях. Це всі новини на сьогодні. Не забувайте, telelan.com.ua – наш сайт в інтернеті, 41993 номер телефону редакції. Побачимось завтра. Четвер у Стрию буде хмарним, дощитиме протягом дня. Температура повітря 6-8 вище нуля. Вітер дутиме на схід зі швидкістю 5 метрів за секунду.